Так, давайте я вам покажу яйця артемії, як ми вирощуємо. От, отак вони виглядають, самі яйця артемії, от такі вони. От, зараз ми беремо, давай, три ложки солі, проста сіль, проста трьохлітрова банка. Ну, я завжди даю щупком так. Давай, три. Давай, ту другу банку потім, бо той ролик затягнеться, давай перше на одну. От, тепер беремо одну ложку щупком. Ну, це, це багато ти дав. Ну добре, будемо рахувати, що це одна столова ложка. Тут пані Світлана так добре дає всім. Так, тепер що? Ну, булька, аератор. В банку. В банку відкриваю. От, відкрив. Все. От таким макаром воно буде варитися одну добу. Деколи я даю трошки більше, там, ну, дві, півтора, дві не даю, дві це вже забагато. До півтора десь в мене доходить. І потім я вам зразу потім покажу, скільки, допустимо, з одної банки виходить в одноразовий стаканчик. І як її там заморозити. Теж буде наступне відео.